Виміряти рівень цукру в крові, поміряти тиск, а ще безкоштовно зробити щеплення від дифтерії та правця. До Всесвітнього і Європейського тижня імунізації у громадах Вінницької області працюють майданчики здоров'я. Це ініціатива Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Містечко здоров'я працює кілька годин на день. Такі акції Центр контролю та профілактики хвороб проводить щомісяця. З нами на зв'язку Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Ігорю, розкажіть, як саме виникла ідея ось створення таких майданчиків здоров'я?
Ну, насправді це надбання, скажімо так, постковідне, да, тобто після ковіду, тоді, коли центру контролю було надано спеціальні автобуси, які називаються вакцинобуси, і таким чином ця історія, яка ще починалася з вакцинації проти COVID-19, і вона плавно перейшла в інші напрямки щодо щеплень. І зараз найбільше те, що актуально, особливо для дорослих в сьогоденні, це, звичайно, імунізація проти дифтерії та правця, тобто доросле населення, яке має отримати ревакцинацію один раз на 10 років. Але в минулому році і така діяльність здійснювалась переважно вакцинобусом, і переважно надавалися послуги, те, що ви сказали, щеплення, інформаційно-освітня робота, це додаткове, завдячуючи нашим партнерам з ендокринологічного диспансеру, тестування на цукор, це додатково ще можна було здійснити ЕКГ і вимір маси тіла, і інформаційно-просвітницькі матеріали. І таким чином в минулому році було здійснено 58 виїздів в 43 громади нашого регіону. І приблизно десь тисяч 20 людей, тому що точно підрахувати це набагато складніше, було охоплено різними послугами нашого цього містечка здоров'я. Але в цьому році ще і додалася ще одна опція, а саме ми отримали мобільну амбулаторію пересувну, тобто фактично це маніпуляційний кабінет на колесах з усіма правилами інфекційного контролю. І таким чином дві автівки, а саме вакцинобус і мобільна амбулаторія, і забезпечують оце імпровізоване тимчасове містечко здоров'я. І можна ще додатково, крім вище перелічених послуг, ще отримати тестування на ВІЛ-інфекцію, вірусний гепатит Б, вірусний гепатит С. І вже в цьому році було здійснено в 14 громад 18 виїздів. Тобто вже в цьому році ми приблизно охопили близько 4 тисяч людей різними послугами. Але головне, Головна взагалі ідея цього містечка здоров'я, з одного боку, це, звичайно, наближення максимальних послуг для людей, для пересічених громадян, які відпочивають, які гуляють, які раптом проходять повз цього містечка здоров'я. Але з іншого боку, це все одно ще один раз нагадати людині, що для здоров'я потрібно зробити один крок або два кроки, або зайти в вакцинобус, або зайти в мобільну амбулаторію, але потрібно здійснити кроки. І таким чином ми формуємо у людини відповідальність за особисте здоров'я, а з іншого боку, саме головне, формуємо культуру здоров'я разом.
А ось чи зросла ось кількість охочих отримати щеплення після ось таких майданчиків?
Скажу вам відверто, да, поступово зростає. Чому? Тому що з'являється більше довіри. А у нас це ж саме головне, да, по-перше, довіра до установи і до організації, тому що от я ж і сьогодні був на в цьому містечку здоров'я на вулиці Космонавтів, і я чув відгуки людей. Да, і саме головне, з одного боку, люди дякували за таку можливість, а з іншого боку, вони говорили, що у вас так все організовано, все так, все акуратно, все цивілізовано. І таким чином, в зв'язку з цією довірою, довірою до нас, довірою до організації процесу, і саме головне, да, довіра, що все ж таки послуга якісна. І таким чином, поступово, я думаю, що це взагалі буде звична для нашої людини, звична процедура, звична така акція. І я сподіваюся, що взагалі люди будуть очікувати, коли ми приїдемо. Тому що зазвичай ми, коли тільки прибуває наші автобуси, то вже люди очікують, тому що вони отримали перед цим інформацію або з нашого Фейсбуку, з вебсайту, або з джерел засобів масової інформації. Так що поступово все ж таки кількість збільшується. Ну і саме головне, щоб ви розуміли, далеко не завжди всі ті наші обстеження є, ну, скажімо так, в межах норми. І тому, то, звичайно, дуже великий відсоток людей одразу або отримують консультацію безпосередньо лікаря, або одразу переадресацію до лікарів в зв'язку з порушеннями в стані здоров'я. Саме головне, людина отримує першу інформацію, а далі рухається з нею.
Але ж, певно, є й ті, що, наприклад, бояться або ще не визначились, чи робити їм щеплення, чи ні. Ось що б ви порадили цим людям?
Ну, по-перше, не боятися і все ж таки зрозуміти, що щеплення, воно може не унебезпечити від захворювання, але воно 100% забезпечить, щоб захворювання не перейшло в складну важку форму, щоб не було ускладнень і, звичайно, летальні випадки. Але є деякі захворювання, наприклад, той самий правець або сказ, або ще інше, да? Тобто без щеплення проти яких взагалі про життя не може бути і мови. Тобто обов'язково все ж таки має бути імунізація. Так що можемо спокійно говорити, що щеплення – це здоров'я, а іноді і життя.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. Про майданчики здоров'я по Вінницькій громаді ми говорили з Ігорем Матковським, керівником Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ.